Доброго дня, друзі! Сьогодні вам пропоную на розгляд хосту Ambrosia. Оцьому кущу виповнилось повних три роки та чотири місяці. Подивимось, які має вона параметри росту. Ось дивіться, розмір, висоту цілих шістдесят сантиметрів. В діаметрі метр, навіть трошки більше. Листя розміром двадцять сім сантиметрів завдовжки та завширшки двадцять сантиметрів. Ось які точки росту у цієї хости. Тобто прийшов час поділення. Ця хоста у мене росла майже в повному затінку, тому малюнка на листі, таке, яка вона має бути, не дуже яскраво відображається. Поділю та покажу вам, який буде ітог поділення.